Тобто синдром Жильбера – це коли в людини знижена детоксикація. Фермент ось цей, їх там багато, але один з цих ферментів, він достатньо вагомий, він працює лише наполовину або на третину. І це означає, що люди з синдромом Жильбера мають підвищену сприйнятливість до зовнішніх та внутрішніх токсичних впливів, тому що немає достатньої кількості ферменту, достатньої активності, щоб це вивестись, і тобто в них менша ємність детоксикації. Детоксикацію здорової людини може вивести ось стільки, детоксикація людини з синдромом Жильбера може вивести ось стільки. А що саме виводить фермент глюкуронідази? Для детоксикації яких речовин вона потрібна? Білірубін, він утворюється в результаті нашої життєдіяльності, розпаду еритроцитів, жовчі, процесів травлення і так далі. Гормони щитоподібної залози, як наші власні, природні, так і синтетичні. Якщо людина знаходиться на замісній гормонотерапії, приймає еутирокс, ельтироксин, вони також будуть виводитись через печінку, через фазу глюкуронідації. І людина з синдромом Жильбера, наприклад, може себе погано відчувати на еутироксі. Є хтось, хто на ньому чудово себе почуває, а є хтось, хто не дуже. Естрогени, жіночі гормони, в тому числі як власні, які наші яєчники виробляють, так і синтетичні, які ми приймаємо в препаратах, по показам, або отримуємо токсичні естрогени з оточуючого середовища.